Помідори від колекціонера Федорченка, рожевий джміль, а також акордеон чері, високорослі черіки. Покажу сьогодні, як вони виглядають і чи рекомендую я їх до висіяння, посадки і вирощування. Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні таке вертикальне відео, експериментую, воно буде коротеньке. Хочу показати вам помідори, які я вирощувала з насіння колекціонера Федорченка. Хто не знав, я замовляла в нього багато насіння помідорів. І сьогодні вам покажу чері, які я в нього замовляла, високорослі, як вони в мене виглядають зараз на двадцять шосте липня, і які в них грона, чи ми вже їх вживаємо в їжу, чи ні, все буде в цьому відео, тож не перемикайтеся. І як ці помідори виглядають в мене. Вони високорослі, але я їх не підв'язувала дуже занадто гарно, можливо, треба ще більше підв'язати. Я маю міцні стовбури, трошки в мене жирують, але це нормально. Є зав'язі, гарна в мене була обробка по листу, і вона спрацювала. Вже ми їмо. Я не залишаю грону всю стигнути. Потрібен помідорчик для споживання, я беру. Оце називається акордеон чері. Дивіться, як він виглядає. Тут він в таку ребристість має, як наче елемент акордеона, мех його називають. Ось такі черіки. І тут він вже є. Я беру ті, які стиглі, вже вживаю до, приношу до столу, ми вживаємо в їжу. Тут також вони в мене є. Після тайфуну трошки впав. Ну нічого, можна це все виправити. Тут треба зібрати. Тут вже майже вся гронка в мене, дивіться, яка гарна. Дуже гарно виглядає. Ось такі вони. Цей сорт також можу порекомендувати. Зараз кінець липня. І дивіться, також я збираю по одній штучці, не чекаю, поки гронка вся дозріє. Це вже колір його стиглий. Дивіться, який він полосатий. Якщо акордеон чері, він такий більш кисленький, плотний, а цей м'якенький і дуже соковитий, а також він солодкий на смак. На наступний рік обов'язково буду також вирощувати. Дивіться, як формуються гарно гронки. Одна, друга, третя, четверта. Це почалась посуха. Тут вони трошки збросили листочки тут і тут, а далі я підживила і пішли гронки далі. Якщо його гарно підв'язати, ще буде врожай. Ось так він виглядає в зеленому стані. Дивіться, в плямках таких.
Ну і ось так вже у стані, коли можна його їсти. Такі невеличкі. І ось вони в мене. Активно також їмо. Оці всі, це ми вже з'їли. Там ще є гронка. Тут також гронки. Мені подобається, що перша китиця, вона майже одразу формується, тобто не виростає на пів метра, а потім формується китиця. Ось вона перша, друга, третя, ось четверта, там п'ята, шоста зав'язується і ще квітнуть. Тут також можете бачити ось такий він довгий-довгий помідорчик. Звісно, я все пасинкувала. І тут він також, тут він в два стебла в мене йде. Також гарні гронки на одному і другому стеблі. І готовий вже помідорчик також є, можна зібрати. Ці високорослі, я дуже рада, що я їх посадила, ці черіки високорослі. На наступний рік обов'язково також буду їх вирощувати. Як ви вже зрозуміли з відео, обидва сорти мені сподобалися. Обов'язково я їх буду вирощувати на наступний рік і можу їх порекомендувати. Тому, якщо захочете замовити, є у колекціонера Олександра Федорченка сайт, ви заходите туди і замовляєте. До речі, в мене на каналі взимку я знімала, як я замовляла це насіння, як його можна замовити, як можна знайти сад. Тож, будь ласка, ще раз хочу нагадати, що це не реклама, це просто мої враження від цих помідорок. І я думаю, вам це було цікаво. Також я хочу сказати про ці помідори, що вони гарно себе почувають, коли на дворі дуже спекотно, коли засушливо достатньо. І також щодо шкідників, я не побачила багато шкідників на них, обробляла я всього два рази від шкідників. І щодо хвороб, поки що тьфу-тьфу-тьфу, ніяких хвороб я на них не бачу. Звісно, профілактично я обробляю від усіляких бактеріальних хвороб, але все одно я бачу, як вони себе почувають і які гарні в них зав'язі плодів, і як їх багато. Тож, однозначно моя рекомендація – ці два сорти. Напишіть в коментарях, чи б ви такі собі обрали чи ні, а також чи взагалі ви полюбляєте вирощувати чері-помідори. Дякую за перегляд цього відео. Дивіться також інші відео на моєму каналі. Тут все про садівництво, городництво на моєму прикладі. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.